Довіра до російських медіа мінімальна, щоправда, поза межами цієї країни. В казки про сверхдержаву і загніваючий Запад вірять хіба що зашорені глядачі федеральних медіа. Значно більший інтерес розумного читача викликають вільні від жорсткої цензури міжнародні видання. І іноді сатирична картинка може сказати більше за слова. От і нещодавно в мережі поширювали обкладинку турецького журналу «Леман», на якій зображено карикатуру на президента Зеленського, який підпалює попів московського патріархату. А за стражданнями палаючих служителів церкви в цей час спостерігає задоволений папа Римський. Заголовок до картинки «Войовничі католики. Хто наступний?». Чи справді такі обкладинки демонструють ставлення світу до подій в Україні? Та й загалом, чи не підробна вона? Ми запитали у користувачів соцмереж телеканалу «Віта». Ось результат голосування.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос сорок п'ять відсотків глядачів, п'ятдесят п'ять відсотків вважають, що це фейк.
А ось що сказали про це перехожі, яких зустріли наші журналісти.
То специфічний гумор. Можливо, турки просто по-своєму розуміють ситуацію, але для мене таке неприйнятно.
Тому що взагалі в Європі, мені здається, питання віри е, сакральне. І навіть якби яка б це віра не була, який би напрямок, якщо це прям де якесь приниження людей, які вірять, в Європі це точно не підтримують. Я думаю, що ця мініатюрка правдива.
А оце вже супер правдоподобно, да.
Це вже, да, дуже схоже.
Для турецької преси, я думаю, і для турецького народу в них там інші настрої зовсім.
Перевірити цю інформацію можна елементарно. Кожне видання сьогодні, в двадцять першому сторіччі, має свою електронну версію в інтернеті. Отже, заходимо на сайт і що? І, звичайно, такої обкладинки там не знаходимо. Більше того, на момент появи провокативної обкладинки в інтернеті навіть видання під номером шість ще не виходило. Отже, ця інформація – фейк. Випускати в світ неіснуючі обкладинки – це вже своєрідне хобі російської пропаганди. Така собі щотижнева рубрика огидних карикатур. До цього мережею ширилась фейкова перша шпальта французької щотижневої сатиричної газети «Шарлі Хебдо», запущена таким же способом. На ній нібито зображено злющого Ісуса та президента Росії Путіна, який його спокійно притримує. З іншого ж боку, президент України Зеленський перелякано робить крок назад. Перед Великоднем закидався в мережу фейк про обкладинку французького видання «Кур'єр Інтернешнл» з президентом Зеленським, який нібито краде у французів свято.
За російською легендою висміюють Зеленського і в журналі Newsweek. Та це все також брехня. Розраховує агітпроп на вашу довірливість і неуважність. Для чого ж так стараються російські пропагандистські художники? Подібні фейки направлені на дискредитацію України та президента перед світовою спільнотою у зв'язку з боротьбою української влади з церквою Московського патріархату, яка підпорядковується ворогу та поширює російську пропаганду серед своїх парафіян. А також медіавороги намагаються підірвати довіру до нашої влади та завадити європейській підтримці українського війська в боротьбі за свою землю та свою незалежність. Та поки що горе художникам вдається малювати хіба що зетки на металобрухті, який спалахує під точним прицілом наших артилеристів.